Французький художник Даніель Бюрен приніс різнобарв'я до Ґран-пале у виставці, що називається «Monumenta». «Monumenta» – дуже популярний щорічний інсталяційний проект, що його організовує французьке міністерство культури і масових комунікацій. Художників з цілого світу запрошують прибути до однієї з найбільш показових будівель столиці Франції і продемонструвати свої роботи.
This work is specially done to catch the light and to make it visible.
Це зроблено навмисне, аби спіймати світло і зробити його видимим. Використання кольору робить цілковито видимим світло, яке проходить крізь ось це склепіння.
The use of the color make absolutely visible the, the light which goes through this uh, ceiling.
Простір Ґран-пале – це тринадцять з половиною тисяч квадратних метрів та приголомшливе сорокап'ятиметрове скляне склепіння. Все це становить неабиякий виклик для художника та його інсталяції.
This situation, which is quite low, give a human scale in this gigantic space where in fact the human scale is completely uh, out of, uh, of consideration.
Все це створює те, що людина почувається вкрай маленькою в цьому гігантському просторі, де насправді людські мірки анітрохи не беруться до уваги. Коли ви приходите сюди, вас цілком поглинає архітектура.
When we go here, we are completely overwhelmed by the architecture.
Виставка Даніеля Бюрена діє в Парижі до двадцять першого червня.